Прогулянка – це не лише можливість для дітей активно рухатися, але й чудовий час для проведення цікавих та пізнавальних дослідів. Це допомагає розвивати дитячу цікавість, спостережливість та любов до природи. Ось кілька ідей для дослідів, які можна провести з дитиною під час прогулянки. Дослід з листям. Під час осінньої прогулянки зберіть разом з дитиною різнокольорове листя. Запитайте її, чому листя має різні відтінки. Поясніть, що під час зміни сезону рослини починають готуватися до зими, і зелений пігмент хлорофіл зникає, а на його місці проявляються жовті, червоні та коричневі кольори. Можна також показати, як листя тоне чи пливе на воді. Дослід з вітром. Якщо день вітряний, навчіть дитину, як визначати силу та напрямок вітру. Можна взяти з собою легкі стрічки або пухнасті кульки і спостерігати, як їх підхоплює вітер. Запропонуйте дитині визначати, в який бік дме вітер, використовуючи ці предмети або просто підняти руки і відчути, звідки дме вітер. Спостереження за водою. Візьміть із собою пляшечку з водою. Під час прогулянки налийте її в різні невеличкі заглиблення на землі чи в лісових ямках і спостерігайте, як вода поглинається ґрунтом. Запитайте дитину, чому в деяких місцях вода швидко зникає, а в інших залишається на поверхні. Це чудовий спосіб показати дитину властивості різних типів ґрунту. Дослід з тінню. Поясніть дитині, як утворюється тінь. Попросіть її простежити за своєю тінню протягом прогулянки. Наприклад, на початку прогулянки тінь може бути довгою, а в середині дня короткою. Це дослідження допоможе дітям краще зрозуміти сонячний цикл і положення сонця на небі. Дослід із птахами. Якщо ви зустрічаєте птахів під час прогулянки, можна провести спостереження за їх поведінкою. Запитайте дитину, як вони думають, чому птахи відлітають на зиму і як вони підготовлюються до холодів. Можна також підгодувати під птахів і спостерігати, як вони вибирають їжу.
Дослід із снігом. Це більш для зими. Взимку можна показати дитину, як сніг перетворюється на воду. Зберіть трохи снігу в долоні і запропонуйте дитині спостерігати, як він тане від тепла тіла. Поясніть, що сніг – це замерзла вода, і при підвищенні температури він знову стає рідким. Дослід з комахами. Під час теплої пори року зверніть увагу дитини на комах. Поспостерігайте за мурахами або жуками. Запитайте дитину, куди вони йдуть і що роблять. Це допоможе дитині навчитися спостерігати за світом тварин і зрозуміти їхні звички. Пам'ятайте, що головне в дослідженнях – це інтерес дітей. Не всі досліди можуть бути зрозумілими чи цікавими відразу, але якщо пояснювати їх у доступній формі, то дитина неодмінно зацікавиться і почне задавати більше запитань, що сприятиме її розвитку.